Мир вам, браті і сестри, звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Людська натура все-таки глибоко порочна. Людина в глибині себе свиня, а зовсім не мавпа, як вважав цей огідний Дарвін. Я сьогодні оце вийшов на Хрещатик і не помітив людей, які святкують. Дивіться, на наших очах кожного дня Україна перетворюється в велику державу. Україна стає сильнішою. Тільки за одну добу удари, шалені удари по Криму, по Донецьку, по Луганську, по Іжевську, по цьому заводу, який виробляє дрони. В ту саму добу уже п'ятий танкер тіньового флоту Ерефії підірваний українськими диверсантами прямо в морі. Швидше всього, вибухівка в моторний відсік була закладена іще тоді, коли він загружався, але тим не менше, уже п'ятий. І оцей вибух, ну чому я кажу вибух? Це не просто вибух, як би сказав би Трамп. Це діамантовий, це золотий вибух, це неймовірний вибух. Дивіться, Московія прибралася уже повністю з Близького Сходу. Зараз її витісняють з Закавказзя. Незабаром ми про це поговоримо зараз, вона піде з Білорусі. Процес розірвання шлюбу з Лукашенком вже почався. Московія здувається, натомість Україна діє дедалі нахабніше, ширше, дедалі сильніше і безпрецедентно. І ми якось щось занадто швидко звикаємо. Я от весь час не втомлююся повторювати. Ми так швидко звикаємо до доброго, ми так швидко звикаємо до перемог, ми так швидко звикаємо до успіхів, що вони уже навіть не покращують наш настрій. Натомість кожну якусь дурницю ми готові обсмоктувати і рефлексувати тижнями і місяцями. Корови не кошені, поля не доєні, от як все погано, яке погане ТЦК. Всі вже забули за операцію «Павутиння». Нам уже починають розповідати, що не потрібно було цього робити. Операція на Курщині, яка все ще триває, між іншим, була непотрібною, вже купа народу вважають, що це була помилка або навіть злочин, що українці повинні воювати тільки під Львовом, а в жодному разі не на території ворога. Але Україна дістає ворога і на 1000, і на 1500, і на 2000 кілометрів в бік Ерефії. Україна дістає ворога на морях і на океанах. Україна наздоганяє ворога в Африці і в Азії. Лише на Україну зараз сподівається вся Європа в плані своєї безпеки. Послухайте, про таку Україну навіть рік тому ми не могли помріяти. І ще 5 років тому ми соромилися своєї держави Щодо якої ворог прийшов, забрав Крим, більшу частину Донбасу, опустив нас, принизив, а ми не наважилися нічого зробити у відповідь. А тепер Україна кожного дня принижує Ерефію. Ми терпимо удари. Ворог все ще вбиває наших людей. Ми і все ще переважно в обороні, але ми кожен день їх принижуємо. Кожен день ми знищуємо і калічимо в середньому 1000 ванюшок. Яке УПА, які січові стрільці коли-небудь могли помріяти про такі результати? А для нас це вже настільки звично, що аж нудно. Але давайте про Білорусь, і Лукашенко намагається зараз попрощатися з Путіним, і ми вже ближчим часом побачимо дивовижні речі в цій самій Білорусі і в стосунках між Білорусією і Москвою. Власне кажучи, ми їх уже бачимо. Отже, спочатку Лукашенко їде в Китай, де його приймає вдома Сі. Коленька Лукашенко, якого цей готує собі в наступники, не вчить Пушкіна, він вчить Конфуція, він вдосконалюється в китайській мові. Лукашенко не хоче бути під Москвою. Навіщо, коли можна бути під Пекіном? Але ж можна буде не тільки під Пекіном, і ще можна, можливо, бути і під американцями. Можна грати на цьому. Москва уже випадає. Москва випадає з розкладів. І потім приїжджає цей Келлог, і з ним шепчеться і цілується Лукашенка, і під приїзд Келлога випускає якусь там кількість політв'язнів. Коли такі жести робляться, випускаються політв'язні, це означає готовність до продовження контакту, готовність до поглиблення зв'язків. Цікаво, московські пропагандисти ніяк не реагують. Їм дана вказівка мовчати. Вони просто не встигають розібратися, а що ж відбувається. Дуже нестандартна ситуація. Потім оце збори позавчора Євразес. Вони в Мінську, туди їде Путін, який не любить їздити до когось, хіба що зрідка. В принципі, він любить, щоб приїздили до нього, але туди він їде, тому що це справді нестандартна і дуже неприємна ситуація. І одразу після цього, замість того, щоб дати п'ятихвилинний брифінг, цей самий Путін влаштовує буквально істерику на своїй прес-конференції. Лукашенко не любить Путіна. Звісно, він багато запобігав перед ним, але в принципі він його ненавидить. Саме Лукашенко хотів очолити свого часу ще наприкінці 90-х союзну державу. Але тут висунули Путіна, і Путін головний. Лукашенко збирався бути головним взагалі на всьому цьому просторі. Він думав, що для дезорганізованої Москви от саме він може бути такою сильною рукою.
А ні, вони вибрали іншу сильну руку Путіна. Потім всі ці роки принижень перед Москвою, виклянчування у них дешевої нафти і дешевого газу. В 2020 році Лукашенко вважає, що в 2020 році оці всі безлади значною мірою були спровоковані саме Москвою, що саме ФСБ стояла за цими всіми опозиціонерами. Я думаю, що ФСБ стояло тільки за половиною цих опозиціонерів, але Путін радів, коли були безлади в Мінську, і намагався максимально скористатися цим. Він, власне кажучи, значною мірою цим і скористався. Але Лукашенко бачив все, бачив і ненавидів. Але найголовніше, він побачив слабкість Московії. Вони ж всі розраховували, що Україна впаде одразу. Вони всі жили в легенді Московії, що варто їй поворухнути мізинцем, і все посипеться скрізь аж до Ла-Маншу. А виявилося, Московія слабка. Виявилося, що українські спецслужби сильніші за московські. І тільки відсутність поки що політичної волі не дозволяє українським спецслужбам знищити цього самого Лукашенка. Натомість московські спецслужби не здатні будуть його захистити. Коротше, процес розлучення почався, і Путін бачить, і тому у нього істерика, тому оця от істерика вилилася на прес-конференції. Він бачить, що от він тільки що втратив Сирію, він втратив позиції в Ірані, він втрачає позиції в Африці, він втрачає позиції в Закавказзі, і там напружується ситуація і з Вірменією, і з Азербайджаном. При цьому Збройні сили Азербайджану в цьому році об'єднуються зі Збройними силами Туреччини в єдину структуру. І от зараз він починає втрачати позиції в Білорусі. А де він буде втрачати уже в наступному році? В Сибіру? Путін пам'ятає, що гонка озброєнь свого часу розвалила Радянський Союз. Свого часу Америка нав'язала гонку озброєнь цьому самому Радянському Союзу, і СРСР і крякнув під цими витратами. Зараз Трамп з усіма його недоліками змусив почати гонку озброєнь Європейський Союз. Вони наступного року нібито мають витратити щось там під трильйон євро на озброєння. Ну, це всі військові витрати, в тому числі на інфраструктуру, в тому числі на Україну, але і на озброєння так само. І далі так кожного року. І це непідйомні витрати для Путіна. Він розуміє, що Європейський Союз буде ухилятися і виляти. Він, звісно, буде щось там витрачати, але ж це пов'язано з перерозподілом коштів. Ну, вони щось там заощадять на мігрантах, але доведеться забирати щось там і у соціалки. І будуть чекати, що послабиться Трамп, і можна буде уже не так реагувати на його наїзди, і там потім зменшувати якісь витрати, але якби там не було, все одно ці витрати в рази і в рази більше, ніж було раніше. Коротше, гонка озброєнь почалася, і Московія цієї гонки не витримає. Всі офіційні особи в Московії вже говорять про кризу і стагнацію в економіці. Путін на прес-конференції каже, що вони витрачають 6,3% на оборону. Реально ці витрати 12%, як ми знаємо, можливо, навіть трошки більше, тому що ряд іде по закритих статтях, а ряд – це приховані витрати. І Путін оголошує, що збирається скорочувати військові витрати. Це ніби як він звертається до європейців. Я ж скорочую військові витрати, і ви, будь ласка, не починайте. Але вже почали. Ліндсі Грем каже нам, що все-таки Сенат буде приймати закон по санкціях. Звісно, це все-таки закон трошки урізаний і може розпоряджатися Трамп цими санкціями. Сенат всього лише буде давати можливість Трампу ці санкції проти РФ впроваджувати. Але зверніть увагу, шалена бійня зараз між демократами і республіканцями. Ненавидять один одного, не можуть зійтися по жодному пункту, крім одного. Санкції проти РФ на підтримку України готові голосувати всі. Єдиний пункт, по якому є двопартійна єдність. Ну і дивіться, наскільки українці завжди нездалі у внутрішній політиці, настільки вони сильні у війні і у спецопераціях. Я взагалі не розумію, навіщо нам будь-яка внутрішня політика, навіщо нам всі ці партії, політичний процес. У нас є кілька партій: ЗСУ, СБУ, ГУР, ну і дві маленькі партії – це ССО і Служба зовнішньої розвідки. Хіба недостатньо? Нехай собі конкурують між собою і нехай вся політика в Україні структурується саме цими партіями. Їх очолюють авторитетні люди. В них входять люди, які своєю кров'ю заплатили за право керувати цією державою. Між ними ніколи не буде аж надто великої ворожнечі, поза як всі вони об'єднані ставкою Верховного головнокомандувача. Цим партіям, я сподіваюся, вдасться навести лад в Україні, тому що поки що бардак.
У нас внутрішньополітичний бардак. Сьогодні апеляційний суд вищий задовольнив апеляцію партії «Наш край» проти своєї ліквідації. Там його хочуть же ж і цю партію ліквідувати, тому що це партія Сальдо, Деркача, половина в цій партії колаборанти і зрадники, а половина корупціонери, які ховаються від слідства. І от ця партія, якою досі керують Деркач і Сальдо з окупованих територій і прямо з Ерефії, вона у нас не заборонена і не може бути заборонена, тому що у нас корумпована суддівська система. Тому що суддівська система у нас не боїться СБУ, тому що неможливо здійснювати репресії і чистку тилу законними методами. Їх можна здійснювати, цю чистку можна здійснювати тільки революційними, екстраординарними методами. Військово-польові суди мають вирішувати ці питання, а не апеляційний суд, не вищий суд, не, прости господи, Конституційний суд. В українському народі довіра до СБУ значно більше, ніж довіра до суддівської системи. Немає жодного українця, який вірить в чесність суддів. Натомість мужність і патріотизм СБУ, ГУРа і Збройних сил ми можемо спостерігати щодня. Вся ця потолоч, яка судить нас зараз, всі ці судді, більша частина прокурорських мають бути мобілізовані і в одних відділах з зеками йти на передову. Братство зараз в головному управлінні розвідки, на жаль, головне управління розвідки забороняє братчикам, які служать, які на контрактах з головним управлінням, брати участь у вуличній діяльності. Ну, тобто штурмувати суди, розганяти гей-паради і все таке інше. Це помилка, як на мене, так ГУР ніколи не виграє внутрішню політичну конкуренцію у СБУ і у Збройних сил. Тому суд сьогодні якось там пікетували тільки ті братчики, які у нас лишаються в тилу, їх мало, на жаль, і це хлопці по 17, по 18 років. А цього, звісно, мало для того, щоб переконати оцих зажерливих суддів приймати правильні рішення. Тому, браття, я буду далі закликати вас все-таки приєднуватися до такого роду акцій. Що відбувається в Сполучених Штатах? Сполучені Штати так само стають дуже швидко на раціональні рейки, хто б міг подумати від Трампа. І це не те, що там Трамп сам по собі хвацький хлопець, виявився більш хвацьким. Він неприємна людина, він потвора, тому що він не любить Україну, але тим не менше саме він змусив Європу почати гонку озброєнь. Для Сполучених Штатів єдине добре, що він робить, це боротьба з незаконною міграцією. І ми раніше дивувалися, чому ці от депортації відбуваються бізнес-класом, скільки все це може коштувати. Але ні, все стало нормально. Він таки влаштував концтабір. До концтаборів цій непримиренній боротьбі мало дійти, і от він влаштував, вони знайшли землю в До цього концтабору 100 кілометрів до найближчого населеного пункту. Раніше оці всі незаконні мігранти могли очікувати на вирішення своєї долі десь в Каліфорнії, у Флориді, в якихось таких дуже благополучних місцях. А тут ні. І цей концтабір називається Алігатор Алькатрас. І щойно Трамп про це подумав, і вони почали його будувати. Дуже швидко вони його будують. Вже, власне кажучи, збудували цей концтабір, де можуть перебувати десятки тисяч мігрантів в дуже важких умовах з нормованою водою і з усім таким іншим, як одразу і були випущені мерчі «Алігатор Алькатрас». Трамп взагалі рекордсмен по мерчах. Оце він був в Європі на саміті НАТО, і Рютте назвав його папіком. І коли Трамп летів з Європи до Сполучених Штатів, то мерч «Папік» уже був випущений і вже продавався. Ви знаєте, що вже продаються і парфуми. Трамп, я так думаю, з запахом лайна. Це модний запах зараз в Сполучених Штатах. Але нам треба повчитися. Я закликаю вас не купляти мерчі Трампа, а купляти мерчі братства. Цим ви допоможете батальйону. Сьогодні Трамп відвідує концтабір Алігатор Алькатрас, буде оглядати там всі оці от будівлі, прицмокувати язиком, давати які-небудь інтерв'ю. Ну, коротше, людина насолоджується життям і прямою дією. Не знаю, чи влаштовані там уже крематорії і газові камери. Я сподіваюся, що Трамп не може собі дозволити бути більшим лохом, ніж Гітлер. Розумієте, як функціонують концтабори? Насправді смертність там завжди є дуже високою. Коли свого часу останні республіканці під час громадянської війни в Іспанії виломилися із Іспанії на територію Франції, а Франція, лівий французький уряд, співчував же ж республіканцям. Але він не міг собі дозволити, щоб вся ця наволоч бродила по Франції, і їх помістили в два табори для інтернованих. Вони там провели 2 роки, оці всі іспанці-республіканці, яким дуже співчував французький уряд і помістив їх в ці два табори. Так от смертність там була десь як в Бухенвальді. Антисанітарні умови, умови нервові, відсутність медичного забезпечення. Коротше кажучи, всі вирішили померти, так як мерли потім і в німецьких концтаборах, а потім в концтаборах для німецьких військовополонених на території Франції, там десь загинуло менше ніж за рік мільйон німецьких військовополонених французи уморили тоді. Але це вже в другій половині 45-го і в 46-му році. Коротше, так це все діло функціонує. Я думаю, приблизно те саме буде і в цьому американському концтаборі «Алігатор Алькатрас». Всіх цих колумбійців, пуерториканців і мексиканців ніхто не буде спеціально вбивати, але вони самі будуть там потрошку іти на той світ. Ви знаєте, що останнім часом Маск був в депресії, мабуть, не завозили анашу, чи що він там курить, але зараз завезли, і він знову кинувся в бій проти Трампа і трампістів, і оголосив, що всі, хто проголосують за Оцей новий закон про нове оце податкове законодавство, яке збільшує державний борг Сполучених Штатів на 3 трильйони доларів, що він подбає про те, щоб жоден із цих людей, які проголосують, восени не переміг на праймерис. Республіканська і демократична партія – це виборчі машини. І, власне кажучи, від Трампа залежить, а кому буде партійна машина допомагати на наступних виборах. Значною мірою від Трампа залежить, хто переможе на праймерис. І зараз Маск каже, що він вступає в конкуренцію з Трампом. Тобто він буде платити за те, щоб оці от люди не перемогли на праймеріс. Він, можливо, влаштує і свою якусь альтернативну партію. Але поки що він каже, що уже в надрах республіканської партії він буде боротися проти впливів Трампа. Трамп натомість каже, що він буде забирати державне фінансування і державні якісь інвестиції у Маска, що він зажене його назад в Африку. І ви бачите, вони всі сваряться. Трамп свариться з Маском, Лукашенко збирається уходити від Путіна, але є і щасливі моменти, не тільки розлучення, бувають і весілля. Ви знаєте, два знаменитих весілля – це те, що в Чечні Кадиров-молодший з кимось там одружується і світить золотим пістолетом і коштовним годинником за кілька мільйонів доларів, і хорошими машинами, і все це з неймовірними розкошами відбувається. В Московії зараз головна проблема – це передача спадщини. От останній Петербурзький економічний форум, там були представлені діти нинішньої московської еліти, тобто наступна еліта. Діти наших начальників будуть начальниками наших дітей. Таке от гасло зараз в Ерефії для всього цього жалюгідного народця. І от всі ці діти нинішньої еліти, ті, хто рулює Московією, вони всі вже високі державні чиновники, урядовці, вони там показували себе на цьому форумі від двох дочок Путіна і дітей там всіх, Патрушев молодший і так далі, всі інші. Але у Кадирова теж є дитина, теж треба передавати спадщину. В Чечні значно важче, тому треба, щоб породнилися два тейпи, найсильніших на даний момент. Треба, щоб своє благословіння дав Путін, і він дав благословіння, і Кадиров молодший сфотографувався з Путіном, який його прийняв, а до того, як він сфотографувався, той тейп не хотів видавати за нього свою дочку. В цей самий час в Венеції, як ви знаєте, Безос, це власник Амазон, одружується теж з якоюсь жінкою, для цього орендував ціле місто. Він взяв в оренду Венецію для того, щоб мати можливість відгуляти весілля. Європейців, які ще не все забули в своїй історії, звісно, дратують ці розкоші і нахабство, демонстративне нахабство бариг. Безос міг би Здогадатися, що це буде дратувати, адже Амазон починав з торгівлі книжками. Хто б міг подумати, потім почав торгувати всім чим завгодно. Але бодай одну книжку цей Безос міг би прочитати із тих книжок, які він продавав. Ну він не прочитав. Тому він демонструє нахабно всім оце своє багатство і зроджує ненависть. Оці всі новоспечені бариги, що в Сполучених Штатах, що в РФ, вони всі дуже, дуже подібні один на одного в своїх смаках. Це люди однієї породи. Вони не можуть стриматися, вони не можуть не демонструвати розкоші, вони не можуть не витирати ноги об інших. За це вони будуть покарані свого часу, і я думаю, що українці візьмуть участь в цьому покаранні незабаром. Звісно, у нас тут теж бувають ексцеси з усілякими потворами, які замість того, щоб передавати гроші на фронт, демонструють нам своє багатство. Але українці завжди ненавиділи дві категорії населення – шинкарів і магнатів. І от саме шинкарі, новітні шинкарі і новітні магнати всі будуть дуже жорстоко покарані в Україні. Такою є національна традиція і логіка історичного розвитку. Я, до речі, не розумію, чому це два весілля? Хіба не можна було об'єднати в одне? Безос міг би одружитися з Кадировим молодшим. Це було би трошки не по-республіканськи, це було би швидше трошки більш демократично. Але, в принципі, уявляєте, яке було би грандіозне весілля Безос і Кадиров молодший. Тільки де так, щоб недалеко? В Тбілісі, можливо? От десь саме так, якщо Путін і Трамп занадто пристаркуваті для того, щоб одружитися між собою, це могли би зробити Безос і Кадиров. Помрійте про це перед сном. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське. Амінь.